Ми українські моряки. Звертаємося до Генерального штабу Збройних сил України та Міністерства оборони України. Інформуємо вас, що постанова 992 не працює. Ми вимагаємо дозвіл на тимчасове перетинання державного кордону. Ми, українські моряки, вимагаємо Міністерство оборони додати нам тимчасовий дозвіл на перетинання державного кордону України для роботи на судах. галузі. Моряки отримують відмову від військоматів. Військомати посилаються на нерозуміння перетину кордону для моряків, для тимчасового перетину кордону для моряків і не виконують наказ міністра, прем'єр-міністра. Я жінка українського моряка. Прошу генеральний штаб розробити процедуру тимчасового перетину кордону, так як всі моряки зараз, уже вісім місяців, не можуть утримувати свої сім'ї. Українські моряки вимагають від Генштабу Збройних сил України розробки дозволу для тимчасового перетину кордону для роботи. Моряки України бажають працювати за фахом, жити у своїй країні та підтримувати її економічно у ці скрутні часи. Українські моряки з перших днів війни підтримували ЗСУ та волонтерів нашої країни, але із за відсутності роботи ця можливість стає все менше і менше. І якщо це буде продовжуватися, ці можливості не стане зовсім. Українські моряки займають четверте місце на світовому ринку праці кількісно. Але ми досить пір не маємо можливості виїжджати на контракт. І е, поповнювати бюджет України на відміну від е, моряків сторони агресора. Зараз дуже багато українських моряків знаходяться за кордоном та витрачають зароблені кошти е, за кордоном, але могли витрачати їх тут, в Україні, і тим самим підтримувати українську економіку. Шановний міністр оборони України та генштаб збройних сил України. Ми будемо звертати вашу увагу на себе. Доки постанова номер 992 не почне працювати. Надайте кожному українському моряку можливість працювати. Примагаємо, з перших днів повноваштабного вторгнення. Коли Одеса готувалася дати вісіч ворогу, в центрі міста було написано дуже гарні слова. Якщо хто там маму троніть, то мама похороніть. І щоб ці слова збулися, щоб ми нарешті перемогли, окрім воїнів героїв, необхідна ще й допомога фінансова нашим Збройним силам. Тому, будь ласка, дайте нам можливість заробляти за кордоном та наближати перемогу нашої неньки України.